Ви досі рахуєте калорії для того, щоб схуднути? Зараз дуже швидко розвінчаю цей міф, тому що є продукти, які майже однакові за калоріями, але дуже різні за поживною цінністю. Давайте сьогодні розглянемо два таких продукти – яблуко та відварене яйце. Що обрали би ви? Пишіть у коментарях, який продукт зазвичай обираєте ви. Давайте розглянемо ці два продукти по вмісту білка. Яйце містить близько шести-семи грамів білка, а яблуко містить нуль цілих три десятих грамів білка. Що при цьому відбувається? З'ївши яблуко, ви дуже швидко захочете їсти, з'ївши яйце, ваша ситість буде набагато довша. Вміст вуглеводів. Яйце має низький глікемічний індекс. І тому, з'ївши яйце, ви не підвищите рівень цукру у крові, на відміну від яблука, тому що яблуко містить більшу кількість вуглеводів. Жовток яйця містить корисні жири, які стимулюють вироблення гормонів. Такі гормони відповідають за почуття ситості. Таким чином, яйце – це джерело поживних речовин, які допомагають контролювати апетит та зберігати енергію. І саме це робить його оптимальним вибором для схуднення. У яблуці всього п'ятдесят дві калорії, а в відвареному яйці шістдесят вісім. Отож, моя відповідь: якщо ви обираєте між цими двома продуктами, то обирайте яйце.